Найбільший гонорар був, ми робили зйомку для бренду Nike в якомусь місті китайському і заплатили мені, дитині, на той момент три тисячі доларів майже. Це для мене було вау, гроші. Я прямо, це от таке, що прям супер гонорар був великий, звичайно.
Це перші великі гроші? Це за який період він ви?
Це за одну зйомку.
І що ви з тими грошима зробили? Щось купили?
Частину відпра... купила сім'ї подарунків, щось заощадила. Я завжди заощаджую з дитинства, у мене є така звичка.
А які були ще найбільші контракти чи найбільші гонорари?
В п'ять тисяч була зйомка. І теж для бренду косметики. Це ми їздили в місто, там працювали з брендом Dior саме косметикою.
То якийсь первинний капітал ви собі там сколотили?
Я повернулася після роботи в Азії і зрозуміла, що я вже більше не зможу жити з батьками, тому що я вже самостійна. Тих грошей, що я заощадила, я собі винайняла на рік квартиру окремо і з'їхала. Це мені ще десь було шістнадцять років.
Може, тому ви так рано вісімнадцять заміж вийшли <laughs> перший раз?
<laughs> Сто відсотків тому.